Всім привіт! Сьогодні у мене для вас є новий полібег. Я його спеціально купив. Ну, зима, новорічні свята і зимній полібег. Полібег називається "Сніговик". Цей полібег від Lego Creator. У нього тут є граблі чи що. Напишіть у коментарях, бо я точно не знаю. Ззаду ось такий жовтий фон. Ось тут, як завжди, прозора частина, де видніються деталі і інструкція. Я навіть не знаю, що ще розповідати, тож давайте вже збирати. І ось що в мене вийшло. У нього крутиться голова, і я навіть коли його збирав, просто отак, ось так крутив його. Не знаю, мені це подобається, я не знаю чого. У нього ще крутяться руки, ось так. У нього є граблі, чи що це, пишіть у коментарях, бо я реально не знаю. А ще я хотів би зауважити. До тої деталі треба дуже довго діставатись. О, ось цю деталь треба зняти. О, що це? Це просто сині деталі, і я навіть не знаю, ось. Може, це вода, типу, що він тає, або я не знаю. А хоча, може, це і просто, щоб не скучно було збирати, щоб не тільки все біле, біле і біле. А ще й синього додали. Я цього точно не знаю. А так він дуже, дуже, дуже класний. Ось він реально. І навіть на полку не шкода його поставити, тому що він просто дуже-дуже класний. У нього двигаються руки. Я знаю, що я це казав, але двічі скажу. Двигається голова. Це навіть антистрес. Можна отак стати і крутити. Ось тут ще у зборці, бачите? Бачите? Ось тут Лего. Чи у них деталей нема, чи що, я не знаю. Але вони ось тут могли б поставити деталь 2 на 2 або ще якусь 1 на 2 і дві таких Але ні, їм треба було зробити, щоб тут пусто було. А ще ось тут синій. Я теж не знаю чого, але хай буде. А ще ці палки не коричневі, а сірі. А ще ось тут сніг сірий. Так, сніг сірий. А ще ось тут зелене. Тут ще коричневе. Ось. А так він дуже-дуже класний і можна сказати, що він... Ой, вибачте, я случайно відпала. А ще можна сказати, що він просто чиловий хлопець. Але, до речі, у нього є морквинка, але чомусь вона з зеленню от з наружі. Я не знаю чого. А, ще щічки розові. Так, у сніга сніг може бути розовий. Правильно. А так він дуже-дуже класний. У нього ось тут двигається, це типу шапка у нього. Ось тут зелене, ось тут коричневе. А, забув. Із запасних деталей. Ось тут є ось така розова деталь. Ой. Ось така розова деталь. Ось така деталь ока у нього. Але це ще можна використовувати як об'єктив для камери. Ось такий коричневий пін. Ось. Зелений пін. Ой. З дірочкою. Ось. У формі квітів. І ще ось така деталь з косу. А взагалі дуже-дуже-дуже класний. Ще інструкція. Інструкція мені видалася дуже складною на перший взгляд. Але вона, в принципі, дуже легка. Легка. Ось, навіть в камеру не влазить. О. О. І ось так.
А, ще ось тут ось така деталь. Зараз. О. Ще ось тут ось така деталь. Я спершу думав, що це звичайна деталь 1 на 3, але ні, це деталь ось така. Я, чесно, здивувався, от коли побачив ось таку деталь. Я їх раніше не бачив. А взагалі ще з мінусів ось тут відпадає. Я не знаю чого, але воно відпадає. А так, я ж кажу, він дуже-дуже-дуже класний. Я його за це і брав. Ні, я брав його, щоб вам показати, а ще тому, що він дуже класний, а ще зимні праздники. Я його брав, щоб вам показати, як зимові праздники, зимові свята. У нього ще ось тут шарф синій, класний. Ну, з вами був, як завжди, я. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!